Добрий день, совкодрочі, совководи і любителі всякого старого хламу. У нас сьогодні така рубрика називається "Розпаковка нахуй". Іди сюди. Ближче. Дивись, вже чути. Ну, бачиш, який папір? Дивись, відкриваємо. Що ми тут бачимо в розпаковці? Значить, це труби на Іж сорок дев'ять.
О, курва!
Курва, з пердолям! Дивись, покажи тим ідіотам, які, які блядь, балончиками малюють труби.
Я пердолю. Я пердолю.
Курва.
О, курва!
Дивись, тепер далі. Так, щоб я там не, не коцнув.
О, курва!
Курва.
О, курва! О, кур... О, курва!
О. Рибки, рибки. Дивись, дивись, дивись. Покажи, які шви гарні. Не такі, як за совка були.
О, курва!
Скільки вартість таких зараз?
дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч. Недорого.
дванадцять недорого.
Та, я на Юпітер дав п'ятнадцять, мені вийшло.
А що, що то є дванадцять тисяч?
Ой, дивись.
дванадцять тисяч це є раз в магазин сходити.
Курва, диви, диви. А то що?
Закупитися продуктами. На місяць.
Диви, диви, диви.
О, курва.
О, курва. О, навіть шнурок то є, дивись. Бачиш? Дивись.
Е, то весь, е, весь комплект дванадцять тисяч.
Комплект. Капець недорого.
То недорого?
Дивись, шайби, гайки. Давай гайку покажемо, яка вона вживу, яка якість. Бачите? Бачите? дванадцять тисяч всього лиш. І тебе гарна вихлопна система.
Ти рахуй, е, каже, дванадцять тисяч це є просто от в магазин сходити, закупитися на місяць, жерти.
Ну, тому хоче, у вас нема порошка, він хоче чорним порошком помалювати.
Та хай вийшле мені, я йому помалюю. О, дивись, гарно зроблено.
Я їх трохи маслом помастив, бачиш, щоб воно не ржавіло.
Все добре.